Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі, і сьогодні я вам ем, буду показувати огляд на мої паперові сквіші. Давайте не будемо тягнути, давайте вже почнемо. Ну, у мене сохраняється в такому великому пакеті, він не влазив в кадр. Ну, давайте почнемо. <clears throat> Я буду закритими очами доставати і показувати. Так. Перше це ось такий сквіш. Ось такий сквіш. Спрайт. Ой, ну він трошки неакуратний. Ну, нічого страшного. Трішки зараз е, послухайте, як він жмякається. Наповнювач тут бумага, і воно в усіх бумага. Там обично обратки. Ну. Потім це ось така м, воздушка. Ну, подушка. Тут, коротше, у нас смайлики. Жмякання. І така. Коротше, ватрушка. Будемо складати трошки місткіше, тому що у нас повна сумка. Так. Це один із моїх любимих сквішів, ось такий кактус. Він дуже прикольно жмякається. Отако. Давайте далі йдемо. У нас, ой, це просто жах. Просто жах тут відклеєно. Там видно, що там бумага, ну, папір. Воно вицвіло, краска червона. Що тут такий олівець був. Коротше, шмякається. Ну, ужас. Жах. Я його хочу викинути. Просто. Ну, що це? Добре. Хай буде стоять уже. Ну, якщо так, здалека, то нічого. Але коли його пожмякать. О, це я, коротше, роблю паперову кухню. І це я роблю їжу. Воно, воно в сквішах воно лежить. Це всі сквіші поїдуть на кухню. І оцей сквіш. Коротше, отаке Орео. Е, відкриваємо його. І там внутрі печенька. Печенька. Так, все, пуста коробка. І отакі печеньки. Чотири штуки. Отакі.
Такі чотири печеньки. Я їх покладу на упаковку, я їх упаковувати не буду, щоб ви бачили, що тут Орео. Кстати, давайте це трошки. Просто, ну, в кадр не поміщається. Так, так видно? Давайте трошки. Якось ви. Так. У мене впало. Так. Дальше. Це ось такий сквіш хуба-буба із яблуком. Тут е, половина не обклеєна, ззаді штрих-код. Тако. Такий, коротше, сквіш мені не понравився він. Е, потім кавун. Я його малювала дуже довго по схемі, і ззаді вийшло таке. Ладно. Тут бортики не жмякаються. Ну, тут трошки жмякаються. Давайте слухати. Такий, коротше, сквіш. Так, <clears throat> так, потім ось такий сквіш. Він не дуже жмякається, його дуже мало бумаги, але він красивий. Так. Ой, прям два сквіша. Ой, тут два сквіша. Так, ось такий сквіш. Це тут у нас авокадо. Ось такі. Такий прикольний сквіш. У мене п'ять коробка впала. Так, зараз я її просто покладу. І так не буду ставити. Що це дуже прям капець. Так, потім е, наступний сквіш. Ось таке яйце. У нього скріпляється жовток. Отако. Це два сквіша. Кладемо. Ой, так, потім е, ось таке молоко. Milk три відсотки. Ось бачите, три відсотки milk. І ззаді milk. Так. Так, його видно? Не видно.
У мене тут сто п'ятниця на неділю. Десь поставить. Це все. Якось так, щоб ви бачили. Так. Йдемо далі. О, це не сквіш, це просто їжа. Ось така. Це салямі по-віденськи. Тут штрих-код. Воно відкривається. Тут ось така ковбаска. Так, сюди покладемо. Далі це, це мій любимий сквіш. Дуже прикольно жмякається. Така трубочка. Це кофе bubble tea. Ззаді він білий. Так. Потім це ось таке морозивко. Прикольно. Макарони. Я їх доставати не буду, бо що це не сквіш даже. Потім картопля фрі. Вона випала. Такі дві картоплини. Я... Ну, це скучно вже осталось. Тут скучно. Так, тарілка, случайно попала в кадр. Потім ось такі трубочки. Це просто я шавма написала, не знаю, що я там писала тоді, думала. Потім ось таке фанта. Кіндер. Ось теж шавма, ось такі печеньки. Це з одного бренду. І ой, останнє це ось такі чіпси. Лейс із краб. Із цей. І на сьогодні все. Ось такий мега огляд на мої сквіші. Всім па-па!